Привіт, друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам, як працює автоугонка на CrimeLand. Це буде автоугон вже трішки вищого рівня, не відразу самий простий. Отже, для цього вам потрібно мати з собою контрактний планшет, а також треба мати сканер сигналу і ю ес бі накопичувач, флешку, фантомний ю ес бі для того, щоб зняти сигнал. Ось оце наш планшет, ми в нього заходимо, там бачимо своє ім'я, бачимо кількість джекоїнів, а також ваш ер пе рівень по крайму, де буде загально сумуватися всі ваші завдання. Тут ми можемо знайти в контрактах домушника, гонки, можна взяти контракти на казино, наприклад, це самий топовий бізнес, який можна ограбити і отримати дуже багато грошей, але відповідно це самий вищий рівень, який тільки може бути. Тут у нас вказано на кожному тип будинку, рівень, клас автомобіля, який ми оганяємо, і також внизу перелічується, що саме потрібно для цього мати, для того, щоб здійснити цей контракт. Можна придбати це за певну кількість джекоїнів, а також є безкоштовні. Для тих, хто тільки починає, можна взяти безкоштовні контракти і на них заробити ці джекоїни, і відповідно потім купувати вже дорожчі контракти і на них прокачуватись. Давайте візьмемо контракт класу S. Тут можна запросити ще деяких гравців з собою, наприклад, своїх друзів по айдішнику, нажавши Home, і там можна глянути айдішник. Після чого розпочинаємо контракт, відкриваємо карту і шукаємо на карті ось такий кружечок. Це приблизна зона, де нам потрібно буде знайти даний автомобіль. Поїхали. Як тільки ми під'їжджаємо до потрібної нам локації, на мапі відразу пропадає червоний кружечок і з'являється лише червоний автомобіль. Це означає, що ми прибули на місце і саме цей автомобіль нам потрібно буде вкрасти. Але будьте обережні, тому що автомобілі класа S і вище охороняються собакою, яка завжди десь навколо будинку. Тому беріть пістолет в руки і будьте обережні, бо вона ось так ось ззаду може неочікувано на вас напасти, як зараз ось на мене. Більше нам нічого не буде тут загрожувати, тому можемо спокійно ховати зброю і брати сканер сигналу в руки. Це пристрій, який буде зчитувати код з оригінального ключа власника, який знаходиться в будинку. Тут є шкала, яка буде заповнюватись по мірі того, наскільки близько ви знаходитесь до джерела сигналу. Після цього розпочнеться в нас міні-гра, де вашим завданням буде пересовувати повзунки вліво та вправо, щоб верхня шкала сигналу поповнила всю зону і стала максимально широкою. Як тільки ви отримали перекодований ключ, який підходить до даного автомобіля, швиденько біжимо до машини, заводимо її і пересідаємо на пасажирське місце, де за допомогою фантомної флешки, яка в нас є в інвентарі, нам необхідно буде знищити джі пі ес-трекер, щоб машину не відслідкували.
Розпочнеться ще одна міні-гра, де нашим завданням буде підібрати правильну комбінацію з чотирьох цифр від нуля до дев'яти. Раджу записувати всі вірні цифри, щоб ви не заплутались. Якщо комірка загоряється жовтим кольором з цією цифрою, значить вона десь є в коді. Спробуйте ввести чотири однакові цифри для того, щоб загорілась зелена комірка з правильним місцем. Запишіть собі і продовжуйте підбирати далі. Але також завжди будьте обережні, тому що поліція отримає від диспетчера повідомлення з точною адресою можливого злочину. І якщо хтось із поліцейських є на чергуванні, вони обов'язково до вас приїдуть, як було і в моєму випадку.
Добрий день. А що у вас тут происходит?
Та нічого, що сів, чекаю, поки цей друг підійде.
Чекаєте, поки друг підійде?
Ага.
Тут прийшов диспатч про викрадення авто.
Серйозно?
Да, нічого ви не бачили.
Та ні, не знаю, мене щось тут.
Пане, я даю вам на перший раз попередження. Ну, на другий раз, коли вас бачать на, за таким самим, то ну, ви розумієте вже, що буде, да?
Після успішного підбору коду з'являється остання міні-гра, де потрібно буде запам'ятати розташування червоних квадратів на полі. Як тільки вони зникають, потрібно відтворити їхню комбінацію. Якщо ви не вгадаєте, то, на жаль, іншої спроби у вас не буде. Все, я вас вітаю, ви успішно взламали автомобіль, у вас з'являється точка на карті, куди потрібно буде його доставити. Відвозимо і отримаємо свої гроші. Дякую всім за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемось в наступних гайдах.